Вітаю на YouTube каналі FERUMM.COM. Мене звуть Сергій Шихайлов. Сьогодні будемо говорити про Moto Edge 50 Pro. Зараз швиденько все про нього розкажу. Поїхали! Розпочнемо з дизайну. Як тильна, так і фронтальна панелі пристрою стесані до ребер, завдяки чому і без того тоненький гаджет видається ще більш тоншим. В руці пристрій відчувається приємно, але сидить не те, щоб прям капець як упевнено. 8 мм товщини роблять своє діло. Тут, як на мене, не завадив би чохол. В комплекті такий є, але з очевидних причин я від нього не в захваті. А от у наших друзів із Wookie.ua є дуже багато аксів для майже кожного сучасного смартфону, в тому числі і для Moto 50 Pro. Лінк буде в описі. Матеріал фронтальної панелі Corning Gorilla Glass Victus, а тильна сторона має хитре прогумлене покриття, ребра металеві. Відчувається пристрій дорожче, ніж вартує насправді. Зібраний гаджет якісно, претензій нуль. В лотку під картки є місце під одну сімку з NFC, Wi-Fi, як і з іншими типами зв'язку, проблем нема. Бездротова зарядка є до 50 Вт. Пиловологозахист теж завезли, IP68, вібромотор, звичайно, є, але, на жаль, нічого цікавого про нього я сказати не можу. Закриваючи тему корпусу, скажу, що підекранний дактилоскоп працює без нарікань. Користуватись одне задоволення. Будемо переходити до екрану, і перед тим, як я буду його розхвалювати, секунда печалі. На жаль, Always On Display тут нема. В компанії кажуть, боремось за автономність продукту. Переходимо до облизування. Розгортка 144 Гц, діагональ 6,7 дюйма, роздільна здатність 2712 на 1220 точок, технологія панелі POLED. Підтримка HDR10+ на місці, пікова яскравість 2000 ніт і, що особисто для мене дуже важливо, в налаштуваннях екрану можна знайти перемикач DC Dimming. Тобто на низьких значеннях підсвітки панелі вона не щимить від слова обше. Максимальна яскравість дозволяє з легкістю і комфортом зчитувати інфу з дисплею навіть під відкритим небом в сонячний день. Кольори соковиті і приємні для ока. Сенсорна сітка працює без збоїв. Тепер звук через динаміки. Він далеко не найгучніший на ринку, але будьте упевнені, що запасу гучності буде вистачати для усіх технічних задач. Мелодичність сильно вище середніх значень. Тепер камери. Почнемо з 50-мегапіксельної фронталки. Результатами її роботи я в цілому задоволений. І HDR відпрацьовує гарно, і кольори адекватні, і чіткість на місці. Основний блок представлений трьома сенсорами: 50 мегапікселів ширококутна камера f1.4, оптична стабілізація, 10 мегапікселів телефотомодуль f2.0, оптична стабілізація, оптичний зум X3, 13 мегапікселів надширококутна, Тут із приємного хіба автофокус. Результати роботи цієї компанії радують майже у всьому. Сильно муляють око хіба розбіжності в балансі білого, якщо порівнювати кадри в серії, що зроблені на різні сенсори. А так і глибина чіткості відчувається, і кольорова палітра плюс-мінус відповідає дійсності, і бокеха художня до самого опупєнія. Коротше, очі радуються. Звичайно, це не рівень гіперфлагмана за всі гроші світу, але якщо Галя не надто сильно балована, їй точно має сподобатись. Нічний режим зйомки також є. Не скажу, що прямо для галочки, але до тих ваших пікселів як до неба рачки. З іншого боку, точно працює, і це вже непогано. Відео пишеться в 4К, стабілізація невідмінна, але адекватна. Ролики вкрай непогані і за мірками класу показують достойний результат. Залізо пристрою представлено 4-нанометровим камінчиком Qualcomm Snapdragon 7 Gen 3 з графікою Adreno 720. По пам'яті у нас версія 12512. В інтерфейсі й службових програмах пристрій показує себе очікувано, нічого не шлангує, не вилітає, довго живе в оперативці та й запускається ледве не миттєво. В вимогливих іграх, на жаль, теж без сюрпризів. Середньовисока або ж просто середня графіка – це саме те, що нас чекає, якщо ми в пріоритет ставимо високий і стабільний FPS. Це нам говорить і Genshin Impact, і мобільні танки. По кадрам в секунду останні дають стабільні 95-110 FPS на середній графіці і 25-40 на ультрах. Результати в синтетиці у вас перед очима. По нагріву корпусу ситуація наступна. 30-40 хвилин гри в танки і Genshin розігрівають пристрій до 38-39 градусів, під час зарядки до 43. Якщо хтось не знав або ж забув, нагадаю, зарядка тут виглядає ось так. Блок аж на 125 Вт. І так, це офіційна комплектація для України. Швидкість заряду ви зараз бачите на своїх екранах. Вражає. Реальний час автономної роботи – стабільна доба. Якщо ви не ігро чи фотоманьяк і не зловживаєте максимальною яскравістю, на такий показник ви точно можете розраховувати, особливо коли ефект нової іграшки пройде. Що з ціною? Усім фанатам сучасних технологій, гікам і просто бажаючим орієнтуватись в сучасних реаліях цін на різноманітні товари, я рекомендую використовувати сервіс «Є-каталог». Тут можна не тільки підбирати смартфон по ціні, але й юзати фільтри, переглядати динаміку цін, формувати таблиці порівняння і навіть налаштовувати видачу за додатковими параметрами. І це все актуально не тільки для смартфонів, але й для фототехніки, ТВ, домашньої електроніки чи автотоварів. Посилання на є-каталог чекатиме вас в в описі. За даними є-каталог, реальний офіційний прайс на гаджет в українських магазинах станом на момент зйомки цього відео 23 тисячі гривень. З моєї точки зору, цифра справедлива. Так, гаджет не позбавлений недоліків, але водночас з цим він закриває левову частину забаганок сучасного користувача. Він і гарно виглядає, і екран у нього шикарний, і фотографує він не кисло, і в ігри вимогливі грати дозволяє, і заряджається так швидко, що аж волосся на руках дибки стає. Враховуючи все сказане вище, а також те, що ціна на гаджет поступово буде опускатись, адже це супер свіжак, а різноманітні акції і розпродажі ніхто не відміняв, точно можна брати. Повірте, це непоганий продукт, і він принесе вам задоволення від використання. На цьому у мене все. З вами були проект FERUMM.COM і я, Сергій Шихайлов. Не забувайте тицяти вподобайки, підписуватись на канал, а також ділитись цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Хто хоче долучитись до їх числа, знайте, усі необхідні посилання є в описі цього відео. Дякую, що дивитесь. Слава Україні і до нових зустрічей!